Всім привіт! Сьогодні у нас вихідний день, знову розпакування посилочки. Хочу подякувати нашим янголам-охоронцям, ті, які захищали наше небо сьогодні вночі, що ми маємо змогу жити і працювати далі. Дякую. Сьогодні ми отримали посилочку. Я вже давно придивлялася до цих рослин. Це плющ. Дуже мріяла десь посадити його, бо подобається, коли зимою і літом має гарний вигляд і забори, і бесідки ними, і можна по стілажу пуститися, щоб воно велося. Дуже гарно виглядає, спробую. У мене його ніколи не було на дільниці. І тому колега хотіла замовити, і ми вирішили зробити в одній посилки два замовлення. Я вибирала вже таке більш такий окрас, якого в нас в місті, мабуть, я ще не бачила. Характеристику не читала. Було написано, що можна сажати полутінь, тінь і сонце, ну, дивлячись, як воно піде. І тому обрала три окраси у жіночки на сайті. Вона наложкою не працює. Це ще раз зауважую, що коли ви щось вам сподобалося і людина виставляє, не полінуйтеся, будь ласка, зайдіть на сторінку, подивіться інформацію, чим людина займається, що в неї є з її, щоб лишній раз довести, що людина дійсно займається квітами. Не беріть, картинка у всіх гарна, але ви тоді купуєте і жалкуєте, що ви потрапили на шахраїв. Я не полінувалася, подивилася, що у людини є, що вона не перший місяць цим займається. По-друге, що мені сподобалося, що в СМС ми в месенджері переписувалися, і людина виставила відео, що вона може ну, пропонувати, тому що в неї декілька гарних кольорів, що мені більш сподобається. Там і по листочкам, і як воно розрізано, як воно там оформлено. Дуже широкий вибір. Тому, чесно сказати, сума невеличка, 225 гривень, я вважаю, що це на даний час, ну, майже нічого.
Ризикнула, оплатила. Думаю, ну, попалася, то попалася, але ж це. І ось вчора ввечері ми забрали посилочку, ось така маленька, гарненька приїхала. Думаю, що трошки волога, бо, ну так, я вже на вагу також орієнтуюся, що воно там знаходиться. Запакована, ніхто не сів, слава Богу. Так, якщо камера буде трошки труситися, хоча там стоїть стабілізатор руху, і в машині знімала, то не повинно, але зразу вибачаюся, бо поставити далі ви хочете бачити, як виглядають рослини, а поставити ближче на стіл, тоді трошки стіл рухається. Мені сподобалося, що дуже швидко все було відправлено, замотано, гарно. Навіть декілька разів закручено, що не можу, якщо чесно, навіть розрізати. Так. Ну що, посилочки. Обожнюю рослинки. Завжди. Любим рослинам я, квітам, деревам люблю отримувати, якщо ще й гарно викохані. Ось так. Слушайте, ну, взагалі, дивіться, як упаковано гарненьке. Оцю клійонку ніж ледь розрізав. Дуже, бачите, навіть якби хтось вдруг сів, чи, ну, чи не дай Бог, подушечки з воздухом, буду що ви не казали. Дивіться. Подушки такі. Там воздух. Дивіться, які гарні стаканчики, палички поставлені, щоб нічого. Так, зараз я акуратненько витягну. Так. І ми зараз з вами передивимося. Пакування мені дуже сподобалося. Зразу видно, що людина відповідально відноситься. Дійсно, щоб воно і так молоденьке, гарненьке, щоб воно не обломилося. Мені сподобалося, я вам зараз і листя трошки покажу. Так, буду робити швидко, щоб часу не зволікати. Так, ось такі листочки. Навіть не можу сказати, як трикутні.
Такі цікаві. І забарвлення тут молочно таке салатове, гарненьке. Так, друга. Палочки, підпорочки, щоб, бачите, все. Щоб не тіліпало той горщик, як хто бачив мої відео. Ой, да, є, звісно, продавці кинули, аби продати. Так, вологі. Зразу кажу, що дуже вологі. Ну, мабуть, переживали, що да, дійсно 2 дні була дуже така погода жарка, що я теж переживала. Ось зараз покажу розташування. Бачите, тут такі цікаві, як гусині лапки. Такі багато дуже діточок уже пустило. Якщо чесно, у людей я більш стандартні такі бачу, темно-зелені, звичайні прості. Таких я ще ні в кого не бачила. Так що ось такий є. Зараз я навіть не знаю, чи витягувати. Ну, я думаю, що ми зараз з вами розпакуємо якусь одну, витягнемо, подивимося корінці, щоб було видно, що там, як там. Ну, інші я вже витягувати не буду. Зараз трошки підсяду. Цей ось такий. Тут теж листочки такі маленькі і теж цікаві з, ну, ось бачите, з білим таким обрамленням. Я думаю, що взагалі буде цікаво посадити декілька разом, щоб воно так перепліталося. Так, зараз, значить, це колір ви побачили все. Воно зелененьке, діточки йдуть, видно. Ну, тут дуже видно, що воно ну, є, як сказати, стартові листочки, ось воно йде. Ну, давайте якусь одну витягнемо з вами, передивимося корінці. Земля волога. Давайте зараз акуратненько. Трошки. На сміттю трошки на столі, але, мабуть, все-таки, ну, чуть-чуть, скажімо так, розпалося, але білі корінці є. Сподіваюся, що камера вам передасть такі коріння. Трошки розпалося, мабуть, все-таки його пакували і чуть-чуть, <laughs> може, вронили. Так що, ну, білі корінці є. Все добре. Дуже волога земля.
Що, ще одну спробуємо? Давайте ще одну спробуємо, поки у нас час дозволяє. Ні, ця розсипається. В коробочку їх трошечки придавили, мабуть, із-за цього воно опадає зараз. Спробуємо, подивимося. Так. Ну, принаймні, у нас сьогодні пройшов дощ такий добрий. Так, розпалося чуть-чуть, але тут також є біленькі корінці. Бачите, якщо видно вам на камеру. Зараз спробую. Ну, видно на камеру. Видно. Розпадається земля, волога. Так що будемо зараз, донька проснеться, і ми з донькою вирішимо все-таки, де їх зробити. У нас є і вольєри для песиків, і виноградна підпорка, і є навіть і паркан. Ну, в общем, ми зараз вирішимо з донькою, де можна їх прилаштувати, що ми залишимо собі, а що ми віддамо колезі у подарунок на згадку. І тоді вже донька буде вирішувати, що вона хоче в себе мати на ділянці. Я дуже вдячна, що пані Інна так швидко зібрала нам такий комплект квітів і, ой, ну, корінці дуже гарні. Вологі, звісно, труханула їх добре, але я думаю, сподіваюся, що все прийметься. Все, давайте будемо до наступних відео з вами прощатись. Думаю, що все буде добре. Дякую за увагу. До наступних відео.